Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про лікування суглобів, про лікування артриту, артрозу і які ж методи, які є популярними, дійсно допомагають, а які ні, і що треба обов'язково робити, якщо ми хочемо використовувати народні методи лікування. Тому тема важлива, оскільки проблеми із нашими суглобами є у багатьох людей, і дуже часто люди лікують ознаки артрозу, артриту невчасно і не знають саме головне про те, що ви зможете дізнатися в сьогоднішньому відео. Проблема суглобів є дуже популярною і, на жаль, у багатьох із нас є ознаки артрозу, артриту хоча б першої або початкової стадії. Але дуже часто ми приходимо лікувати артроз або артрит уже на стадії як мінімум друга, а то й третя і четверта. І нагадую про те, хто не знає, що саме на стадії третя, четверта вже ситуація критична і дуже часто на такій стадії нема лікування і питання залишається тільки за протезуванням або заміною суглоба. Тому треба робити все, щоб не доводити свої суглоби до руйнації і щоб у вас ніколи не було четвертої стадії. Тому тема важлива, не перемикайте, ви почуєте сьогодні, що треба обов'язково знати, якщо ми хочемо лікувати свої суглоби чи артрит методом народним. І ми сьогодні поговоримо про те, чи допомагає сода для лікування і зменшення запалення вашого суглоба. Тому не перемикайте. На даний момент є безмежна кількість методів лікування е, різних проблем, включаючи суглоби, але тема сьогодні про соду. Чому? Тому що сода, напевно, це найпростіший метод лікування, і зараз дуже багато є інформації в інтернеті про те, що дійсно сода допомагає лікувати ті чи інші зміни, і в тому числі лікує ознаки артриту. Це правильно, і дуже часто люди використовують саме такі методи і роками лікують свої суглоби, використовуючи розчин соди. Це правильно, і ви отримаєте бажаний ефект, але що ж ви не робите? Тому не перемикайте, ви дізнаєтесь, що обов'язково треба робити, якщо у вас болять суглоби. Тому що просто використання того чи іншого методу дуже часто веде до погіршення ситуації і, на жаль, так само до руйнування суглоба. Нагадую про те, що якщо е, знімається симптоматика, знімається біль, це не означає, що у вас не продовжується процес руйнування вашого суглоба. Тому це важливо. Завжди, коли ми говоримо про якусь біль, особливо коли ми думаємо про артроз, ми маємо розуміти те, що це завжди не норма. Біль не норма. І наше завдання не тільки полегшити біль, не тільки зняти набряк. Наше завдання розібратися самостійно чи з лікарем, яка ж причина, яка ж причина нашого болю, яка причина нашого артриту. Це важливо, тому що також є багато причин. Деякі з них можна виявити, деякі ні. Але якщо ми говоримо про патологію суглобів, незалежно, чи це руки, пальці, кисті, чи це ноги, завжди є процес запалення. І дуже часто е, нам треба виявляти основні захворювання, які можуть призвести до руйнації суглобу. Тому не перемикайте, ви дізнаєтесь про те, які ж дві основні проблеми або дві основні хвороби обов'язково треба перевірити, щоб знайти причину болі у вашому суглобі. Насправді є два основних захворювання, які ведуть до руйнування суглоба і викликають там запалення. Це ревматизм і подагра. Тобто це два захворювання, які ви повинні виявити або перевірити, здавши аналіз крові на що? На ревмопроби і на сечову кислоту. Тому що лікування буде інше, і динаміка, і прогноз також відрізняється. Тому якщо ми говоримо про те, що у нас болять суглоби, незалежно які, великі чи дрібні, чи це відбувається сезонно, чи це відбувається на зміну погоди, чи це відбувається після якогось навантаження чи роботи, ви маєте знати, що ви можете використовувати різні методи. Це може бути сода, це може бути різні народні трав'яні збори, але для того, щоб ви отримали бажаний ефект, ви маєте розуміти, що вам треба поєднувати народну медицину або нетрадиційну з правильним. Тоді ви зможете максимально себе обстежити, ви зможете вчасно виявити ті чи інші порушення, і ви точно будете лікувати правильно, а не тільки знімати симптоми. Я не проти соди, використовуйте різні методи лікування, але пам'ятайте, що тільки правильний підхід, поєднання підходів зможуть уберегти ваше здоров'я, і ви зможете отримати правильне лікування, правильний діагноз, і ваші суглоби будуть завжди захищені від руйнації, і у вас ніколи не буде ситуації, коли необхідно робити протезування. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і нагадую про те, що лікуйтесь правильно. Не пропускайте нові відео.